Добрий день! Я вітаю слухачів та дякую підписників за підтримку та доброзичливість. Ви на каналі, де про гомеопатію цікаво. Я на своєму каналі продовжую аналізувати гомеопатичні препарати та запрошую на особисті консультації. Тема сьогоднішнього відео буде присвячена гомеопатичному препарату антимоніум тартарікум, або ще називають його рвотний корінь, або, скажімо, така винно-кам'яна сіль сурми і калію. Дитина типу антимоніум тартарікум не буде багато вам посміхатися, вона не любить, коли її беруть чужі на руки, вона дратується, відвертається, відхиляється від незнайомих, і таке має з таким, ніби її не цікавить оточуючи, навколишнє оточення. При напруженні легко пітніє і легко дратується. Антимоніум тартарікум – це один із основних препаратів для лікування капілярного бронхіту. Таку симптоматика такого препарату дуже замітна. Це, звичайно, підвищена секреція слизових оболонок і бронхіального дерева, і шлунково-кишкового тракту. Якщо це бронхіт, то він буде носити такий вид, такий статус, як обструктивного. Хрипи відчуваються на відстані, хрипи такого свистящого плану. Така дитина схильна до сонливості, в подальшому до ацетонів. І такі діти не переносять молоко, у них часто білий язик з таким білим шаром і нальоту, і посередині дещо така, скажімо, червона полоса на язик, я маю на увазі язик. Як я вже сказала, таке шумне дихання, хрипи, схильність до блювот, тошнот.